З першого квітня українці таки платитимуть податок на нерухомість, однак нещодавно прийнятий Верховною Радою антикризовий закон вніс зміни до його попередніх норм. Якщо в колишній редакції податкового кодексу оподатковувалась лише житлова площа, то тепер загальна, включно з коридорами, кухнею, комірчинами тощо. А от пільги щодо сплати податку на нерухомість антикризовий закон не зачепив.
Власник квартири площею нижче ста двадцяти квадратних метрів і власник будинку площею нижче двохсот п'ятдесяти квадратних метрів податок на нерухомість платити не буде. Якщо у власності є декілька квартир загальною площею до ста двадцяти квадратних метрів, то власники такої нерухомості податок платити не будуть. Якщо у власності є і квартири, і будинки, то не підлягає оподаткуванню загальна площа до триста сімдесят квадратних метрів.
В інших випадках, каже Олександра Масловська, власник житла сплачує податок за площу, яка перевищує встановлені норми. Ставки для івано-франківців встановила міська рада.
За один квадратний метр квартири, площа яких не перевищує двісті сорок квадратних метрів, та житлового будинку, площа якого не перевищує п'ятсот квадратних метрів, ставка встановлюється нуль цілих вісім десятих відсотка від мінімальної заробітної плати, тобто дев'ять гривень сімдесят чотири копійки. У випадку перевищення площ застосовується ставка дві цілих сім десятих відсотка від мінімальної заробітної плати, тобто тридцять дві гривни вісімдесят дев'ять копійок.
На території сільських рад прийнято ставку один відсоток від мінімальної зарплати, тобто дванадцять гривень вісімнадцять копійок. Тим мешканцям, які минулого року вже сплатили податок на нерухомість, однак за новими нормами не повинні цього робити, податкова гроші повертає. Крім того, фахівці просять івано-франківців прийти і звірити свою нерухомість.